Рада запрацювала хоч із 40 хвилинним запізненням. Сьогоднішнє ранкове засідання відбувалося з традиційним блокуванням трибуни опозицією. Спікер Верховної Ради Володимир Рибак працював сьогодні в досить нетрадиційних умовах. Він заховався від журналістів, так що ці ті могли тільки чути його голос. З місця якогось депутата він запросив новообраних парламентарів до складання присяги. У залі знаходяться п'ять народних депутатів, які, які вибрані. В мажоритарних округах вони хочуть, щоб вони стали законними народними депутатами. Складання присяги не обійшлося без сварок. Так, Полипишина закидали гречкою та рисом, натякаючи на підкуп виборців під час виборів. Щоправда, політик не образився. У Людей таке виховання, така поведінка. Я, я з я з ними вже з таким чином працюю два роки. Після десятихвилинного засідання спікер розпустив раду до четверга і пішов продовжувати консультації з керівниками фракцій і спірних питань. Що переговорів, то вони продовжуються. К, жаль, вони йдуть неконструктивно. Ви питання, які підняли сьогодні представители опозиції, я задав один простой вопрос: ми збираємося далі жити по закону, чи ми збираємося жить по каким-то хотелкам, которые що тот или иной политик, прийде в то или иное время на наше совещание. Якщо вони не хочуть іти компроміси, то вони себе ж заганяють в цю кризку. Я можу сказати, що ми будемо діяти відповідно до ситуації плани. Їхні нам невідомі, що вони планують, але це можливо, що завтра можливо буде певна ескалація. Закриваючи засідання, Володимир Рибак повідомив, що завтра депутати першим питанням мають розглянути проект державного бюджету на 2014 рік. Чи пройде воно в стінах Верховної Ради і чи буде виїзним, достеменно невідомо. Адже влада ставить за мету будь-який спосіб прийняти новий бюджет завтра, щоб потім піти на канікули. А опозиція обіцяє надалі блокувати трибуну та завадити парламентарям з прийняттям головного кошторису країни. Лана Маяковська Артемко. Та соціальна країна.